Обіцяла вам будинок, такий будинок є. Але проблема в тому, що нам не дозволили, на жаль, в ньому знімати. Так от, ми зараз з вами в Вестсайді, Вест Віндзор, на вулиці Партінгтон, господі, ще повториться слово. Відверто скажу, вулиця дуже тиха, гарна, уявіть, як буде влітку все наповнено листвою з цим гарним-гарними деревами. І будемо дивитись отакий маленький будиночок. Назвемо його Love Shack. Це типу як шалаше, рай в шалаше.
Hello, audience.
Дуже класне величезне вікно, є в них порч.
Oh wow, I love it. I love this. I love these big windows that they are installing right now.
Дуже класна вітальня, це знов staged, постановочна, хотіла сказати, халабуда, будинок.
It's so beautiful.
Да. Дуже класно дизайнери відверто працюють.
And I think it's easier to watch videos.
Вони зробили в стилі Cape Cod, в такому морському стилі. Зараз ми з вами заходимо в bedroom.
Oh wow. It's not big, but it's so cozy, right?
Зараз тут буде bedroom, спальня. Да? Це перша така спальня на першому поверсі.
It's very cozy. You like this?
Теж вона не дуже велика, але вона, в принципі, дуже комфортабельна.
You like the design or what do you like? You like this?
І ще нормальний, в принципі, людський вигляд з вікна, знаєте, не...
Yeah, like, yeah, it's so cozy.
Ну, тобто, є простір, а не одразу просто стіна.
So alive and so beautiful.
Вот.
I think I need to start marking also people for making it.
Дизайнер, що я відверто просто зачарована.
<laughs> So
Захотіла собі таку кімнату зробити.
true.
А це Harry Potter Room, Storage, Pantry або Spandrel.
No, it's a Harry Potter room. I would put my son there.
Да, така кімната під сходами.
I love my already everywhere. Look at him. Oh wow.
Це величезна така кімната, її можна назвати Sunroom, її можна назвати Mudroom.
It's the second. This is your Lego room, okay. Oh, I like it. Oh, it's kind of like to go outside, yes?
Зак сказав, що це буде його Lego Room, але також тут laundry є.
Oh wow. And it's, oh, it's like a mudroom together laundry, yes?
От я вам покажу laundry. Це взагалі кімната, яка виходить, бачите, з виглядом на заднє подвір'я.
Oh wow.
Заднє подвір'я шикарне, величезне і ще й з своїм майданчиком.
Okay, in my country it would be,
І от бачите, там за ним аж цілий парк. Взагалі, от відверто дуже класне подвір'я. Двері відкрились, двері закрились. А тепер я вас проведу на другий поверх. Пішли на другий поверх. Так собі ремонт, не фішенебільний, дуже старенький, дуже простенький. Є що над чим працювати в цьому будинку, це друга спальня.
what it is inside?
Але я вам скажу, і ціна, в принципі, така, що можна збити, і також будинок, який можна брати і заїжджати.
You know, I think these bedrooms are a little bit even bigger than in the Walkerville, no?
Закс запитався, чого така шторочка?
I think, huh? Yes, I think that these bedrooms are a little bit bigger than in Walkerville.
Ну, така шторочка. Головне, сірниками не ходити <laughs> біля такої шторочки. От.
Interesting choice of curtain.
От вигляд з вікна, в принципі, теж дуже все нормально,
Is this the sex closet?
Yes, honey.
дуже класно виглядає.
Yes. Just like that, sex closet. Fine, so here comes
Це отак от опалення в них іде, газове опалення в них. І взимку такий будинок опалювати десь в місяць десь 200 баксів, мені сказали.
so this on the same side.
Це друга спальня, теж дуже класний розмір.
Nice. Oh, wow, there is a secret room.
В них є, я не знаю, можете, secret room я назвала, space under the roof.
So we'll go check what's there.
Це така, як, ну, не бонусна кімната, да, але щоб це залізти під дах, бачите, якщо щось поремонтувати, ну, наші люди зробили б, може, ще тут там схованку для якихось огірків.
That will be very secret room for my son.
Щось такого плану. Вот. Мій би Лео там би вже лазив.
Nice.
Бачите, там теж була дирка в стіні, ну, це вентиляція.
I have some questions.
Давайте спустимось вниз, і я вас проведу в ванну кімнату.
Because the curtain is the same as my comforter.
Ванна кімната лише одна, bathroom в цьому будинку, але вона теж досить непогана.
Such interesting design.
До речі, от реально, що-що, а от bathroom дуже класно зроблено. Взагалі я не побачила сильних там cracks, як це в стіні, яких не ущелья, этих от, ну, ви мене зрозуміли, да?
And it's so
Знаєте, як, щоб щось замазувати треба, да?
I have a question about the heating here.
Тобто стіни самі по собі нічого, непогані.
Well, which kind of heating is here?
Це їхній kitchen. Kitchen ми бачимо, що вона така дуже старенька, так що що це означає? Можна ще штук 20 скидати з будинку, тому що вона реально стара кухня.
Okay. Yeah. So I know, remind me again, and what is natural gas?
І можна було б поставити вже й нову. І дуже старі appliance.
It's like how much do we pay per month?
Appliance – це я маю на увазі stove, да, oven і fridge. Маленький стіл, така от, бачите, зайшов одразу і кухня.
Uh-huh. Cool. I was telling my mom and she's like, it's still cheaper than in Spain.
Тобто воно маленьке сама по собі. Це loving room, <laughs> я ще назвала living room.
Because my grandma's also.
Класний паркет, бачите. От про сам будинок. 320 тисяч.